Вітаю, друзі! Сьогодні ми з батьком приїхали в кльове місце порибалити. Сьогодні одинадцяте жовтня, прохолодно, на градуснику пише два градуси тепла, вже все в інії, водичка парує, самий ранок. Ми, ми приїхали сюди в пів сьомого, ну і якраз зараз світає, тако помаленьку починає розвиднюватись. Вже виняв снасті, зараз будемо закидати. Зробив мастирку, запарив крупи, тут горох, кукуруза і пшениця. Черв'як опариш, ці метод мікси. Будемо пробувати щось впіймати. Місце класне, можна на ту сторону кидати, на цю сторону кидати. Водичка парує. Шикардос. Будемо починати рибалити. По традиції закидаю свою трьохметровочку. Я думаю, сюди під корчик.
Ти провір глибину. Тут може бути мілко дуже.
Може.
Да? Тут взагалі нема глибини, виходить. Як це так?
Для такої удочки тут нема.
О, встав.
Так, ну що, будемо пригодовувати.
Щось он маленьке скинулось трошки. Риба є.
Бо вже, вже тягне щось.
Синька?
Тут цинька є?
Звісно, ще й дуже багато.
Може, вона вже ушла на глибину?
Не знаю. Диви, потонуло, потонуло, потонуло. Синька, мабуть. Прошлий раз, як ми тут були, то ж на спінінг клювала, а на удочку невозможно нічого зловити було, бо синька постійно задовбула.
Ну, ну, ну да, це як, як зразу так клює, то це явно, що не, не карась.
Да, і не зловиш. <laughs> Тут її, мабуть, цілі, ста...
Дуже багато.
цілі стаї плавають.
Ну,
Короче, не трать время, закидай тяжелую артиллерию.
да.
Да. Давай спиннинги.
Замішав там метод мікс. Зараз буду закидати на флет.
Тут батько удочку свою закинув.
Всім привіт.
Що там, буде сьогодні рибалка?
Звісно, буде. Ще просто холодно. Риба замерзла і стоїть.
Ага.
Зараз піде сонечко, і вона почне гуляти і клювати. Я щось закинув. Один раз повело, і все, і стоїть.
Угу.
Не, не клює.
А, а до берега закидаю маленьку удочку, відразу синька довбе.
Угу.
А на глибині не хоче.
Ну то хорошо, хоч на глибині її нема.
Ну да.
Нам треба якихось карасів, коропів, наша нам та синька.
Зловимо карасів?
Звісно, зловимо. А вечором будемо жарити.
Ага. О, це добре. Ми, до речі, перший раз так виїхали на ранню рибалку, як положено.
Да?
За, считай, все лі- літо і всю весну.
Да, да.
Ми тільки після роботи їздили, а це сьогодні як положено.
Перший раз, да.
Зато краса яка. Водичка парує, сонечко сходить. М-м-м. Це коли сонце вже підніметься, мені кажеться, і почне клювати.
Да, да. Саша закинув поки два спінінга. Поки тиша. Що там на удочку клює?
Синька.
Синька? А на удочку клює синька. На спінінги поки тихо. Я поставив уже чай. Взяли балон. Чайник поставив, налив води, все. Ждемо, поки закипить. Взяли чай, цукор, печиво жінка дала до чаю. Ну і сьогодні холодина. Я перший раз в цьому році замерз в ноги. Холодно в ноги, повністю скільки, плюс два. Все замерзше. Трава повністю вся в морозові, мороз. Удочка мовчить теж. Ну я так і казав, що должно ловитися в таку пору, ловиться, коли сонце. От коли сонце встає, тепленько, тоді риба ловиться. Я Саші зразу казав, що зранку нема чого їхати, що можна було б трошки пізніше, але всі рибаки приїжджають з самого ранку. Ну літом то да, літом воно зранку клює. Ну а сьогодні подивимося, як воно буде.
Чайник закипів уже. Чайок.
Зараз поп'ємо гаряченького. Це, це буде сніданок у нас.
Ну да. Ми трішки шморгаємо, в носи говоримо. Ще не повністю вилікувались. Але немає як чекати, бо треба знімати відео, не, не залишати ж вас без відео. То вирішили сьогодні в кльове місце зганяти. Поки що ще не клює, вже вісім годин.
Тобі стільки три?
Давай три.
А ти за своєю вудкою слідкуєш, батько?
Слідкую там нічого. Один раз повело щось і все. Щось не клює.
І пригодував, пару жмень вже вкинув. В чому прикол, що в мене на, на поплавок тільки закидає, зразу з'їдає. Якась синька. А батька ще не, не було покльовок.
Ну, у мене далі закинуто. Синька не.
Ну, на скільки там, на два метри.
Ну, синька під берегом, мабуть, тільки. А далі її нема.
Не знаю, не знаю. Фух. <coughs> Прохолодно, прохолодно.
Кстати, швидко закипів чайник.
Угу. Чекаємо покльовочки першої риби.
Коли вона буде, цікаво. Скільки годин?
Сонце зараз підніметься вище дерев, освітить водойму, і рибка почне активуватися і їсти.
Ну, це ми так думаємо, да?
Це ми на це надіємось.
А, ми на це надіємося. <laughs> Ну да, ну треба ж якийсь план мати, коли вона почне клювати, да?
Да. Ага. Ага.
Вже встало сонечко, світить, а тут в Саші йде загодовування риби. Чим ти її годуєш?
Вкуснятинкою.
Да?
Щось нічого не хоче клювати. Жодної покльовки.
Буде, пізніше буде. Да, ще не було ні одної покльовки такої. Ні на спінінг, ні на дальню удочку. Тільки на коротку удочку, ну це синька, мабуть.
Хоча на манку закидаю.
Ну, ждем. Коли прогріє сонечко воду, <laughs> може тоді буде.
Да?
Ну, по ідеї, должно ще клювати. Ще ж не так дуже і... Ще ж не пізня осінь така. Ще должно клювати. Якось заходили до мене на роботу підписники і казали, що були, були тут і клював мілкий карась. Дуже багато карася. Один, каже, за одним мілкий, то ми крупніші брали, мілкі викидали. Ну, це, звісно, було два тижні назад. Тоді ще було тепліше і ночі були тепліші. А зараз плюс два ночі.
Ну, побачимо, що буде далі. Може, я собі думаю, що почне клювати в часов десять одинадцять, я собі думаю так.
Та в тебе все змінюється і змінюється.
<laughs> Ну, та ж надія головне.
Моменти клювання.
Нічого, зараз підгодується. Прийде ціла стая карасів, коропів. А може синьке. <laughs> Будемо ловити. Щось, щось повинні зловити. Що там, Саш? Що будеш закидати?
То є ці молочний планктон. Я ще давно купляв його. І щось немає де його використати. А тут вроді є товстолоб. Думаю, закину, хай стоїть. Лишнім не буде.
Може, толстолоба зловимо?
Може хоч щось клюне.
Та повинно щось клюнути.
Гроші зняли відразу зараз за рибалку.
Да, сторож тільки що приходив. двісті гривень йому віддали за рибалку. Тепер треба щось зловити. О, закинув хорошо. Не запуталось, як ти думаєш?
Ні-ні, я там все чітко зробив. Зараз дзвіночка десь знайду. І хай дзинькає.
І будемо ждати дзинь-дзинь. Закинув я ще одну удочку, вже дві удочки закинув. Надів все свіженьке. І черв'як, і опариш, і пуф, і там бутерброд зробив. Все свіженьке і тишина. Чи воно може буде пізніше клювати? Ну, надіємося, що щось буде клювати. Погодка хороша така. Вже й тепло.
Вже й тепленько на сонці, да?
Да, я теж хотів сказати, що вже й тепло, вже й в ноги не холодно. Ну, роса ще є. В холодку ще мороз стоїть, а на сонці вже нормально.
Да. Тепер чекаємо рибу, все закинуто.
Ну не все. Ти ще на макух не кинув. Кинь ще на макух.
Не хочу я.
Чого?
Ну куди? Вже холодна пора, вже на макух не клює.
Здрасте, не клює. Сьогодні клюне?
Да?
Звісно. Не лінуйся, давай ще на макух кидай. І будемо тоді чекати.
Mm. Вже майже одинадцята година, а жодної покльовочки ми ще й не бачили. Все перекидаємо, пригодували добре. Взагалі ноль. Тож ми вирішили зробити те, що в нас виходить найкраще. <laughs> Будемо обідати.
Да.
Що у нас мама приготувала плачинди.
Отаке в нас блюдо.
Це хто? Чиє, чиє це?
Е, молдавське.
Мол- Молдавська страва.
Молдавське, да. Лаченда.
Да. Зараз, зараз розігріємо на сковорідці. Видно вже такий період, що риба клювати не хоче. Жодного рибака немає, одні ми. Видно, люди вже знають, що не клює.
Віка, де сковородка? Щось я її не...
Сковорідка в чорному пакеті.
А чорний пакет де? Я щось взагалі не бачу тут чорного пакету. Може, ми його забули? А, є, да?
Опа!
Є.
На.
Отак. Опа.
Це тісто, а всередині порізана картопля.
Ми просто, воно вже готове, просто підігріємо.
Угу. Дуже смачна штука. Погода така осіння, вже гарна. Все жовтіє.
Да. Красота.
Да. Вже треба десь по гриби їхати. По опеньки говорять, що почалися.
Да, опеньків дуже багато. Назбирати пару відер, закрити їх на зиму.
Угу.
А зимою відкриваєш баночку і хорошо.
Да.
І вечеря є. Десь поїдемо.
Угу.
Поїдемо. Ну я не знаю, правда, де вони є. Багато людей їздять десь на об'їзну, там під Стрижавку збирають. Ну я тих місць не знаю. Я знаю місця в цій стороні. Колись ми збирали Іванівські ліси, Пилявські ліси, а там були багато опеньків. Треба туди під'їхати і подивитися.
Угу. Ну, якось поїдемо, подивимось. Все підігріли. Готові. Будемо куштувати. <laughs> Ага.
Ще ж чайку.
Давай. Чайок — це добра тема. Коли так прохолодно. Вже хвиля пішла, бабине літо літає. Класна пора, гарно.
Наконец-то ми дождались бабиного літа.
Да, тільки риба не ловиться.
Да. Весь вересень було холодно, ждали це бабине літо.
Ну нічого, все буде добре. Як то говорять, час, проведений на рибалці, все одно краще, ніж на роботі. Правильно?
Да? Дуже хороший день. Можна посидіти, подумати.
Угу. Да. Добре, сідаємо куштувати. Будемо куштувати. Плачинда їсти руками.
Руками їсти, да? А вилку, вилку не надо?
Ні.
Ні?
Вон така кар- кар- картопля, сіль, перець і в тісті.
І, і по-моєму, там цибуля ще дається. Бо я бачив, що.
Не знаю.
Я бачив, що ще була там цибуля, вроді би.
Може. Mm. Ну, смакота.
Нормально. Да, зараз може, поки будемо їсти, може клюне щось. Хоч би одного карася зловити.
Угу.
Я вже не говорю. Ні, хотілося спочатку багато. Потім думали, що хоча б штук п'ять. А ще вже думаємо, хоча б штук одного. <laughs> Хоча б одного. Щоб хоч подивитися. Ну якось так, якось так дивно, як наче риби нема.
Сідай їж.
Або як наче її тут сітями виловили, або вона десь стоїть, просто не хоче їсти, чи що, не поймеш. Але ж тут багато плотви, багато окуня. Все рівно хоч би якийсь окунь клюнув. А так ноль, навіть окунь не клює.
Риба! Риба!
Саша рибу зве.
Риба, ти де? Риба!
Що там? Щас прийде. Щас толстолоб прийде такий на кілограм п'ять. Короп на кілограма два. І п'яток карасиків. Грам на двісті-триста.
Угу.
І нормально.
Гарні в тебе мрії.
Да, згрузимо все в садок, в багажник і додому.
Да.
Жарити.
Щось мені здається, батько, що ми зараз поїмо, зберемося і поїдемо в Луку-Мелешківську, яка нас виручає після невдалих рибалок.
Давай так і зробимо, да, посидимо ще часок другий. Якщо нічого, то який смисл сидіти? Може там хоч пару караськів зловимо на вечерю пожарити.
Да. Може взагалі ноль.
Да.
Пустота. Пустота.
Якщо з семи ранку до дванадцяти ні одної покльовки, то мені кажеться, що сидіти нема смисла.
Угу.
Нема смисла. Поїдемо в Луку, може там хоч щось клюне.
Да.
Може там багато карасика, він голодний і буде клювати.
Угу.
Бо тут е, щось непонятно, не то рибу виловили сітями, не то вона просто не хоче їсти. Ну все одно хоч би якийсь окунь клюнув би, плотва клюнула, а так нічого, нічого.
Ну да. Ні, ну сітями таку рибу не виловиш, просто не клює. Просто не рибне місце.
Ні, ну окунь він вже клює постійно, в нього нема там холодно, тепло, він же постійно клює, а тут навіть окунь не клює.
Угу. Да.
Хоча його тут і хватає.
Так і да.
Да.
Цікаво, тут є зимова риболовля? Може хтось знає, напишіть.
Ну да, тут є плотва, окунь, тут на зиму можна приїжджати. Ну, мабуть, щуки тут нема. Такої.
А може і є. Ми ж не знаємо, не цікавились цим.
Да, тут близенько можна на зимову риболовлю приїжджати.
Да. А на деяких озерах навіть карась і короп клює зимою. Різні озера є.
Ну да.
Все, зібралися, жодної покльовки ми так і не побачили тут. Тож переїжджаємо зараз на інше озеро, спробуємо половити там. А тут щось не хоче клювати, видно, вже осінь і цей ставок відмовляється клювати. Риба на ньому не активна взагалі. Ось так. Тож зараз, зараз відправляємося рибалити далі. Приїхали ми вже в Луку Мелешківську. Батько вже зарядив свої удочки. Що тут, батько, будуть карасі?
Будуть. Тільки що був рибак, сидів на нашому прошлому місці. Спитали його, чи ловиться карась. Сказав, з пів одинадцятого до часу один за одним ловився. А після часу, каже, перестало. І він поїхав додому. А ми тільки приїхали. То не знаю, але я думаю, якщо в нього так хорошо клював, то ми по-любому штук п'ять зловимо.
Ну, в всякому разі буде краще клювати, ніж в кльовому місці. Ми з батьком трошки розділилися. Я закинув два спінга і одну удочку в самому краю цього озера. Самий-самий край, от вже все закінчується. Щось навіть два рази вже пікнуло. А батько мушку проковтнув. Ех. А батько всівся на тому місці, де ми минулого разу були. Що тут на цьому берегу?
Ноліки.
Ноліки?
Ноліки. Ще ні разу не клюнув.
Да, у мене два рази пікнуло.
А, пікнуло?
Угу. Чекаємо.
Ну повинно клюнути.
Да. Якийсь сьогодні в нас не рибацький день. Але стараємось, пробуємо.
Я тут на манку закинув. А тут черв'як, опариш, пуфи. Все як зазвичай.
Що там? О!
Болотний карасик.
Перший є.
Нарешті <laughs> почин за сьогоднішній день.
Нічого собі. Такий непоганий.
Угу.
Жовтий.
Куда пригнув?
Жовтий хороший.
Да.
Це виходить золотий, да?
Угу.
Золотий карась. Ну, наконец-то.
Садок замочимо.
Ти що скинувся там теж, потому. О, мені вже нравиться. Вже є якась надія є.
Да.
А на що клюнув?
На що клюнув? Зараз подивлюся. На пуф часничний чистий.
Да?
Угу.
О, нічого собі. Ну давай, закидай. Надія є, ще пару штук зловити.
Да. Знов карасик. Цей раз вже на трьохметровочку, на манку клюнув. Круто. Все-таки клює на ці снасті, які ми закидаємо. Це в щось в кльовому місці не, не так з рибою. Бо тут ловиться. Вже другий карасєвич. Продовжуємо рибалити. Класно. Щось рибалка у нас не дуже задалась. Вже втомилися, вже так додому хочеться. Що там, батько?
А зі мною ще й пригода така сталася. Їхали з кльового місця в Луку. Стали по дорозі дров взяти, бо чотирнадцятого жовтня на день, на день козацтва будемо щось готувати вдома. Пішли по дрова, я ламав дрова, і ветка відлітає мені і зі всієї сили в око. З такою силою, що я думав, що я лишусь без ока. Але, слава Богу, тільки синяка зловив. <laughs> То так вийшло. Риби сьогодні не зловив, тільки зловив синяка. Оце така в нас сьогодні рибалка. А,
Да. Цілий день біля озер, а толку нульц.
да. Ну не ловиться вже риба, вже така пора не ловиться. Тільки треба на хижака йти, десь на судачка такого кидати і все. Карась вже не хоче ловити, все. Він млявий вже. Клює такого, дьор-дьор, відкусив черв'яка, дьор-дьор, відкусив черв'яка, а клювати не хоче взагалі.
Нема смисла сидіти. Так що збираємося і їдемо додому вечеряти.
Угу. Да. То вже дуже втомилися сьогодні на цих рибалках. Там все закинули, багато всього. Зібрали, тут закинули, чекаємо, надія ця. А воно нічого. Ну, день провели добре, да?
Да? Да, день хороший сьогодні, погода хороша.
Угу.
Тепло.
Стартували в зимових куртках?
Да. Зранку було холодно, зараз жарко.
Да, нормально. Ну, давай збираємося помаленьку. Все, відрибалились ми на сьогодні, склалися, втомилися, їдемо додому відпочивати. Повечеряємо зараз, да, батько?
Да.
Щось приготуємо. Ой, бо після такого важкого дню треба відпочити. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, перевірте, чи ви підписані. Хто дивиться, можливо, ви без підписки дивитесь, бо ми прямуємо до десяти тисяч підписників. Дякуємо всім за увагу, всім пока, до скорих зустрічей.